Вітаю! Мене звуть Віталій Єждін, і сьогодні я покажу вам найцікавіше котеджне містечко, що тільки побудовано. Це особливе місце, воно надихає енергію та створює затишок. Хочу вас познайомити з головним інженером проєкту Іваном Жуковим.
Вітаю.
Вітаю, дякую, що запросили. Скажіть нашим глядачам, де ми зараз знаходимося.
Ми знаходимося у селищі Віта Літовська. Це цікава історична місцевість, яка знаходиться між Пирогово, Конча-Заспою і Дніпром. Це десять хвилин до урядового кварталу міста Києва.
Тобто десять хвилин і ви вже у центрі Києва.
Так, це навіть ближче, ніж Конча-Заспа.
Розкажіть історію побудови містечка. Ходять чутки, що тут стояв лише один будиночок з гарним свіжим ремонтом. А зараз така краса.
Так, інвестори купили шість ділянок, і на одній з них стояв свіжопобудований будиночок з ремонтом. І ми його, звісно, демонтували.
Тут затишно, а яка загальна площа?
Ми маємо загальну площу території сімдесят соток. Ми тут побудували шість будинків. Кожен будинок має два входи. Вони відомі як дуплекси. Тобто таке невеличке ком'юніті з привілеями бізнес-класу. У нас тут ще є територія загального користування. Тут буде у нас спортивний майданчик, там буде дитячий майданчик. Це все буде зелена зона. І в нас буде таке невеличке кострище, де всі можуть сісти, посидіти, поспілкуватися і, і ввечері відпочити. Кожен будинок буде мати свою ділянку від двох до чотирьох соток. Ділянки кожного дому будуть відмежовувати красиві зелені насадження. Ми відмовилися від парканів. Кожен будинок стоїть на сімдесяти двох палях. Ми їх забивали на глибину чотири з половиною метрів, та потім це все обв'язували монолітним ростверком п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Ми використовували популярний неокласичний архітектурний стиль. Встановлені дорогі склопакети Reynaers з алюмінієвим профілем вісімдесят два міліметри. Це остання модель. Це Мерседес серед вікон.
Яка площа будинку?
Від двохсот двадцяти п'яти метрів до двохсот п'ятдесяти метрів квадратних, в залежності від будинку. Різниця не суттєва, але зараз є з чого вибрати. Товщина стін триста вісімдесят міліметрів і додаткове утеплення сто п'ятдесят міліметрів, що робить наш будинок енергоефективним.
Я бачу, тут розташована технічна зона.
Тут у нас буде встановлено газовий котел. Ми вже його закупили, але ще не змонтували. Це все буде продаватися разом з будинком. А це кабель п'ять на шістнадцять, він витримує до п'ятдесяти кіловат потужності. Ми маємо свердловину двісті десять метрів. Якісна і чиста артезіанська вода просто тече у вас у крані. Також в будиночок підведений газ, централізована каналізація та електропостачання з базовою потужністю десять кіловат. Кухня-вітальня має сорок п'ять метрів квадратних з виходом на терасу. Маємо велику терасу дев'ять на чотири. Тут є каналізація, можна собі підключити воду та комфортно готувати собі їжу.
Ми знаходимося на третьому поверсі, на мансарді. Тут можна зробити ігрову зону дитячу або кабінет, спальню та що завгодно.
Тут ми маємо досить багато світла за рахунок чотирьох мансардних вікон компанії Рото та великого вікна з виходом на балкон. На покрівлі ми маємо утеплення кам'яною ватою товщиною двісті п'ятдесят міліметрів.
Пташки співають. Мабуть, тут приємно прокидатись.
Так, незабаром тут буде дуже зелено. А проєкт ландшафту вже утверджений та підрядник готовий його виконати.
Мені подобається черепиця. Що за черепиця?
Це натуральна керамічна черепиця фірми Робен. Це Польща. Вона буде стояти десятиліттями.
Запрошуємо вас на перегляд цікавого котеджного містечка Vita Energy Residence. При покупці будиночка ви гарантовано отримаєте подаруночок від мене. Дзвоніть, пишіть, поки є вибір.